Доброго дня, діти! Послухайте віршик для малечі про цікаві речі. З очерету чаплі сірі черевички славні шили. Їжачок допомагав, голочки їм підбирав. Чібіс теж в пригоді став, він з замовленням приймав. Черепаха, бач, які узуваночки зручні, і замовила малятам черевиченьки до свята. Подумайте, діти, і скажіть, який звук у цьому віршику ви чули найчастіше? Так, звук Ч. А коли ще ви можете почути звук Ч? Подумайте. Так, коли люди голосно розмовляють або кричать, їм кажуть Ч. Це означає, що має бути тиша. А тепер подивіться на цей малюнок, складіть губи і покажіть зубки, і давайте разом промовимо звук Ч, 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 Ч. Співати цей звук ми не можемо, але можемо довго промовити ось так. Ч. А ось черепаха знайомить нас із буквенним позначенням звука Ч. Буквою Ч. Всередині букви малюнки слів, які починаються на звук Ч. Давайте їх промовимо. Човен, чашка, чайка, часник, чорниця, черепаха, чайник, чоботи. А ось перед вами іще одна буква Ч. Дуже весела. На що вона схожа? Буква Ч немов стілець, догори лиш ніжки. Навіть з цифрою чотири буква схожа трішки. Дійсно, буква Ч схожа на чайник, на черв'ячка, на гілочку, на стілець. Букву Ч можна зробити із конструктора або викласти із паличок. Спробуйте вдома так зробити. А зараз, діти, ми з вами вивчимо скоромовку із звуком Ч. Хочеш їсти калачі, не лежи на печі. Тепер давайте промовимо дуже швидко. Хочеш їсти калачі, не сиди на печі. А ось бабуся напекла смачних калачей. Давайте промовимо про них віршики, чистомовки. Чу-чу-чу, калачі печу.
Че, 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 добре піч пече. Ча, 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 дай скоріше калача. Чі, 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 їж, будь ласка, калачі. Ач, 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 ой смачний калач. А тепер відгадайте загадки. Відгадки мають починатися на звук Ч. То холодним, то гарячим, вдома кожен мене бачив. І співаю я від жару, і пускаю з носа пару. Що це, діти? Це чайник. Плавала, купалася, сухенькою зосталася. Хто це? Це качка. Живе собі, не поспішає, ногами ледь переступає, під панциром своїм без страху завжди гуляє. Хто? Черепаха. Звук Ч буває на початку слів. Давайте промовимо з вами наступні слова. Чайник, чашка, чай, часник. На початку слова є звук Ч. Буває всередині слова. Пончик, печиво, білочка, зайчик. Ще буває, що звук Ч завершує слова. Буває в кінці слова. Ключ, м'яч, обруч, піч. Зараз подивіться на картинку і назвіть всі предмети, в яких є звук Ч. Качка, черепаха, чапля, чоботи, чашка, чайник, чай, калач. І, звичайно, за столом буква Ч. Як же ми, діти, з вами сьогодні пограли із буквою Ч? Ну, звичайно, чудово!